Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що вам треба знати прямо зараз. Що це? Цікаво так. Ви, ви випали старші аркани. Ну, до речі, старші аркани, вони е, не дуже швидко ви, ну, відбуваються події по них. Але показує, що ви дуже ресурсна жінка. Ви підтримуєте і себе, і всіх. Ви дуже любите, ну, в позитивному сенсі ця карта проігрується як жінка, яка себе любить, яка собі дозволяє все, що вона хоче. І в даному сенсі ви дозволяєте собі дуже якусь цікаву поїздку в світ, по світу. Бачите, це світ. І вам треба зараз, що вас дуже скоро буде чекати якась поїздка. Ви дуже активно будете до неї готуватися. От королева жезлів – це дуже активна жінка. До речі, от імператриця, вона в собі як включає всі інші королеви. І як частина цієї імператриці, яка випала на самому початку, ви будете дуже, будете дуже активно цю поїздку готувати. Ви будете відчувати себе в ній, як що у вас є для цього всі гроші, які треба, всі ресурси, які вам треба на цю поїздку, у вас все це є. А буде ще щось, а що ще? До речі, ви можете поїхати до людини, яку ви, з якою ви в дуже приємних, тісних стосунків. Це може бути і партнер, може не обов'язково бути партнер. Ця карта показує просто людей, які, на, на, в яких близькі стосунки. І ви з нею, можливо, зараз, ви з нею спілкуєтесь через інтернет. Ну, раз ви тут, а вона десь, то ви ж зараз якось, можливо, спілкуєтесь через телефон, через інтернет. І ця поїздка буде, зробить вас прям щасливою. Ви будете дуже задоволені нею, і так, і все буде якнайкраще. Бажаю вам цього. Дуже дякую.